Дівочки, липа, дивіться, яка краса. Надо знайти здорову липу, тільки та, що не цвіте. Липа, ви знаєте, це символ захисту свого чоловіка від любовних чар, щоб на нього не зміг ніхто установити приворот. Підходите до липи, до такої красивої, берете її за листочок, погладите і скажіть: "Липа, липа, ти красива, ти красива, дай мені щастя для мого чоловіка і щасливої долі для мого заміжжя". І називайте ім'я свого чоловіка. Тоді поклоніться, якщо є кусочки хліба, положіть під липку для котиків і собачок. І це буде самий сильний захист, тому що ви жінка, завжди хочете, щоб чоловік був з вами разом. Сильний захист буде від любовних чар, щоб він був з вами тільки. Отака в нас гарненька липа. Це символ, щоб захистити свого любимого чоловіка від любовних чар, від приворотів. Хай все буде добре, мої красунечки, мої красиві дівчатки, щоб ми були всі щасливі в замужестві і тільки даже не тільки в замужестві, а своїм коханим чоловіком.